Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. І з наступаючим святом всіх, зі святом нового сонячного року. Багато хто з вас буде здивований цим привітанням. Тому треба пояснити, що ж це за свято. Це свято одне з чотирьох важливих на землі та для землян. І воно, воно відзначається в один з чотирьох важливих свят днів. Це у нас весняне та осіннє рівнодення, зимове та літнє сонцестояння. Завтра о п'ятій годині сім хвилин ранку за київським часом, коли сонце увійде в перший градус Овна, пройде важлива космічна подія – День весняного рівнодення. Зі сходом сонця двадцятого березня двадцять четвертого року набуває чинності новий сонячний рік. Саме в цей день наші мудрі, дуже давні предки святкували початок нового року. Якщо в день зимового сонцестояння сонечко тільки народжувалось, то в день весняного рівнодення молоде сонце сповіщало про прихід весни, про пробудження природи. З цього дня починала збільшуватися світла частина доби. Сонце набирає свою силу і дає початок життю природи. Прилітають птахи, будують гніздечка і готуються до виховання свого потомства. Починався після весняного рівнодення і посівний та посадковий сезон. Земля і все суще тянеться до світла, яке дає нове життя. Саме в цей день наші мудрі предки завжди святково, святково зустрічали весну, вшановували молоде сонечко. У багатьох народів день весняного рівнодення вшановувалась богиня світанку, божественна мати Астарта, Остара. Ну і е, від цього слова Астара е, треба було дещо змінити, і зараз ми з вами е, зрозуміємо, чому так було і чому зараз ми з вами знаходимося в дуже незвичному стані, коли все перевернуто з ніг на голову. У різних народів ця богиня була пов'язана з родючістю, з материнством, з любов'ю. І це свято цієї богині, Божественної Матері, завжди зустрічали млинцями у вигляді кола, схожими на сонце, і фарбували яйця. Не просто фарбували одним кольором, а кожне яйце ставало приймачом бажань того, хто малював спеціальні знаки, малюнки, які символізували здоров'я, гармонію, благополуччя, радість, щастя.
Але темна епоха Калі-Юга – джерела, джерело спотворення, джерело обманів та джерело маніпуляцій принесла в цю важливу космічну подію свою велику ложку дьогтю. У Вікіпедії є дуже цікава інформація про тих, хто доклав свою руку до дисгармонійного розвитку людства, використовуючи ім'я Божественної Матері Остари. Ось послухайте. Першим висловив припущення про існування богині Остари нортумбрійський монах Біда Високоповажний. Він спекулятивно пояснював англійську назву Пасхи, яка разюче відрізнялась від назви цього свята в європейських мовах. В Німеччину назву Пасхи приніс християнський англосакський місіонер святий Боніфацій. От звідки ростуть ноги в назві Пасхи від, від релігійних діячів. Астера, Аша і от е, Ісус, от воно як проходили ці етапи до свята, яке стало в наш час Пасхою. Ось таким чином багато народів землі дуже довгий час жили, ну і до цього часу багато хто з нас живе в омані, святкуючи Пасху зовсім в інші дні. Це і є справжня дисгармонія з божественною енергією Матері, нашої Божественної Матері любові. Слава Всевишньому нашому Творцю, що на землі залишилися народи, які розуміють істинне значення великої космічної події Дня весняного рівнодення. Ось подивіться тільки, послухайте, одне із свят – Навруз, новий день, завтра зустрінуть персомовні та тюркомовні народи. двадцятого березня стане початком нового року для тих, хто живе по слов'янському календарю. У них це буде рік тотемного, темного лося, тотем темний лось, сох, сох. І це перший рік у шістнадцятирічному циклі слов'янського календаря. По зороастрійському календарю двадцяте березня стане роком, початком нового року Лебедя. Що принесе новий день для людства в двадцять четвертому році? Згідно слов'янського календаря, лось шанує людей, творчих, професіоналів у будь-якій галузі, в якій, будь-якій справі. Саме таким творцям темний сох, лось, буде дарувати нові креативні ідеї, буде давати позитивну енергію для початку нового творчого шляху, який їм принесе успіх та благополуччя.
По зороастрійському календарю двадцятого березня починається рік Лебедя. А лебідь – це символ миролюбства, благородства, креативності. Граціозна птаха не тільки миролюбива, але якщо хтось зазіхає на її сімейство, то тут пощади не буде. Навчаючись у ведичній академії Шрінаджі, я не змогла пройти повз ведичного календаря. Хоча по ведичному місячному календарю новий рік починається восьмого квітня, давайте розглянемо енергії, які будуть працювати на момент початку цього нового сонячного року, на момент ранку, якраз двадцятого березня, в п'ятій годині, о п'ятій годині сім хвилин. Це час знаходження місяця в родючому знаці рак, і це час проходження місяця через сузір'я, яке називається Пуш'я. Давні провидці бачили подібність сузір'я Пуш'я з вим'ям корови. Переклад з Пуш'я звучить так: живляча, дбайлива і навіть квітка. Головний символ Пуш'ї – молоко, яке витікає з вим'я корови. Корова є силою матері богині, матері всього, всього сущого, є символом енергії забезпечення всього всім необхідним. Молоко, яке витікає з вимені корови, представляє собою всі види різноманітних речей, таких як життєва сила, життєвість та творчість. Можна дати тільки те, що зробив, що маєш. Якщо в тебе нічого немає і ти нічого не робиш, то ти не можеш нічого дати. Тому ця накшатра, це сузір'я відноситься до всіх видів продуктивних сил, що діють у нашому всесвіті. У ведичній астрології карана є дуже важливим та практичним інструментом для вибору сприятливого часу для починання будь-якої доброї справи. В момент початку нового сонячного року буде працювати карана Ваніджа, що в перекладі означає корова. Так, як бачите, у нас тут стільки пов'язано з коровою. До речі, Ваніджею управляють Вішну та Лакшмі, а куратором є Венера. Ця карана служить для успіху в будь-яких добрих справах, для створення корисних відносин, для чесної, для чесних комерції та обміну. Як бачимо по ведичному календарю, початок нового сонячного року благоволить родючості, достатку, новим творчим починанням і успіху в цих творчих починаннях.
Аналізуючи тотеми темного лося, лебедя, пуш'я, сузір'я пуш'я, тобто корови, розуміємо, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде успішним для миролюбивих, творчих, працьовитих, професійних людей. А всі, хто буде займатися руйнаціями, обманом, фанатизмом релігійним, їх чекають важкі часи втрат і страждання. Що ж, завтра, двадцятого березня двадцять четвертого року, о п'ятій годині сім хвилин ранку за київським часом наступить новий сонячний рік. Хай же цей день принесе в серце кожної людини радість оновлення та щастя. Нехай новий рік стане новим роком починань, нових починань, роком успіхів у цих починаннях, щастя в кожний дім і миру на всій землі. Світла та тепла у ваші серця, шановні підписники та глядачі, з новим сонячним роком. І хай ще цей рік буде без тих атрибутів Пасхи, які були забрані релігією з цього важливого дня, важливої космічної події, але ви вже сьогодні маєте інформацію і маєте розуміння, як були споплюжені такі важливі речі для гармонійного життя людей на землі та й для самої землі. На все добре, бувайте здорові!